У нашому відео ми розглянемо, що таке паркур і чому він приваблює все більше людей. Це дисципліна, що вимагає не лише фізичної сили, а й швидкості, спритності та здатності долати міські перешкоди найефективнішим способом. Паркур – це більше, ніж спорт, це філософія руху. Що таке паркур? Паркур – це сучасна різнобічна дисципліна, треба долати перешкоди міського простору, перестрибувати через поручні, дертися без усяких пристосувань на стіни, стрибати без страховки з однієї будови на іншу. Назва походить від французької паркур – маршрут, дистанція. Людей, які захоплюються паркуром, називають трейсерами, від англ trace – шлях, маршрут. Основна мета трейсера – пройти певний маршрут, дістатися з точки А в точку в якомога ефективнішим способом. Це спорт чи ні? У низці шкіл Великої Британії елементи паркуру введені на уроках фізкультури. Також у Сполученому Королівстві паркур визнано спортивною дисципліною. Однак це швидше виняток, у переважній більшості країн паркур не визнають як офіційний вид спорту. Звідки з'явився паркур? Давид Белл. Засновником і лідером світового паркур-руху є Давид Белл. Він народився двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в невеликому місті на півночі Франції. Його батько Раймонд Белл був пожежником і активно практикував так званий натуральний метод руху, заснований Жоржем Ебером перед Першою світовою війною. Він включав у себе розвиток у людині трьох напрямків – сили волі, моральних якостей і фізичної сили. До нової дисципліни входили біг, стрибки, скелелазіння, самооборона, піднімання і метання предметів, еквілібристика, плавання і багато іншого. Давид намагався брати приклад з батька. Він також займався легкою атлетикою, гімнастикою, бойовими мистецтвами. Згодом це захоплення з дитинства переросло у створення нової дисципліни – паркуру. Ямакасі. Із друзями Давид Белл тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року створив команду Ямакасі, яку вважають першою паркур-командою у світі. Назва запозичена з африканської мови лінгала і перекладається як «сильне тіло». Багато років хлопці тренувалися в місті Ліссе. У процесі і сформувалася нова дисципліна зі своїми елементами, правилами та філософією. Незабаром команда Ямакасі стала дуже популярною і їй запропонували взяти участь у гастролях всесвітньо відомого мюзиклу «Нотр-Дам де Парис». Давид Белл і його друг Себастьян Фукан відмовилися, інші члени команди поїхали в турне з артистами.
Популярність паркуру почала швидко зростати, коли на екрани вийшли такі фільми, як Ямакасі, Нові самураї і Ямакасі два, Діти вітру за участю членів команди, а також після релізу фільмів тринадцять і Район, тринадцять і Район, Ультиматум і тринадцять і Район, Цегляні маєтки, у яких знявся вже сам Давид Белл. Висновок. Популярність паркуру продовжує зростати завдяки фільмам, відео та захопленню молоді екстремальними видами спорту. Незважаючи на те, що в багатьох країнах паркур не визнано офіційним спортом, його філософія та принципи самовдосконалення залишаються центральними для трейсера. Ця дисципліна вчить долати перешкоди як фізично, так і психологічно, відкриваючи нові горизонти можливостей. Паркур – це не просто рух, це спосіб мислення і життя.